Де мораль у того президента, який таким шляхом сьогодні зупиняє боротьбу з епідемією? І хто відповідати буде за кожну смерть в країні? І чому таким чином сьогодні хочуть повернутися до введення надзвичайного стану? Я думаю, що це не просто аморально, це преступно, це те, за що відповідати мусить людина, яка сьогодні знаходиться при владі.
Нема одного мільярда прибутків у Національному банку. Ось і все. Це закон фікція. Якщо Тимошенко це називає емісією, будь ласка, хай вона ставить в парламенті е, так, питання, і хай парламент бере на себе політичне рішення про перехід на емісійне кредитування уряду. Я цього не робив в гірші часи, тим більше я цього не дозволю зробити зараз. Знаєте, давати е, підтримку маніакальній якійсь політиці я не хочу.
І ми вважаємо, що діяльність президента, коли він не підписує свідомо вісім днів закон про виділення грошей на боротьбу з епідемією, це є сьогодні пряма діяльність проти України. І хочу сказати вам, що за кожну людину, яка сьогодні хворіє або гине, персональну відповідальність несе президент.
Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу? У прем'єра, в якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж. Ні, я кажу, як політик, який йде і в п'ятдесят років не має ні кола, ні двора. І хоче сказати, що він дасть відповідь нації, як обустроїть будуще. Так обустрой своє будуще.